Тема булінгу та нещасних випадків серед підлітків безпосередньо стосується превентивної діяльності поліції. В межах своїх повноважень ми з'ясовуємо причини і наслідки нещасних випадків серед підлітків. У цьому році на території Новомосковського району зареєстровано один випадок самогубства п'ятнадцятирічного підлітка. Аби попередити подібні випадки в подальшому, ми пропонуємо батькам налагодити довірливі відносини зі своїми дітьми та приділити увагу їхньому стану. З'ясувати, чи не перебуває підліток в депресії або стресі. Також звертаємо увагу, що деякі підлітки вміють приховувати свої почуття, тому наше завдання – вчасно виявити, почути, допомогти, можливо, залучити для надання кваліфікованої допомоги відповідних фахівців. Поліція закликає не ігнорувати зміни поведінки своєї дитини, поцікавитися контентом, який, яким користується підліток в інтернет-просторі, самим бути надійним прикладом у вирішенні складних життєвих ситуацій.